Сьогодні можете оцінити мої вуса. Вони будуть рости. Мишка – це той гаджет, про який ми згадуємо тільки тоді, коли він починає реально бісити. Але якщо вибрати її правильно, то ви раптом помічаєте, що і працюється швидше, і грається приємніше, і рука при цьому не втомлюється. І у цьому відео ми коротко і по-людськи намагатимось розібратися, які ж загалом бувають мишки, чим вони відрізняються, на що варто дивитися перед покупкою, щоб потім не думати, навіщо я взагалі це взяв. Тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Почнемо з простого, адже мишки відрізняються не лише ціною та підсвіткою. Найперше, що варто зрозуміти, це для чого вона вам реально потрібна, бо є варіанти для офісної роботи, є для ігор, треті взагалі для монтажу і дизайну. Якщо вам треба просто комфортно клікати і не думати про техніку, то універсальна офісна мишка підійде просто ідеально. Якщо шукаєте варіант для постійної роботи чи геймінгу, тоді варто зануритися в деталі та характеристики. Друга важлива річ, про яку варто подумати на старті, це форма, тому що мишки бувають під праву руку, під ліву руку, універсальні, які підходять всім, є ергономічні варіанти, є вертикальні мишки і загалом безліч всього різного. І тут правило дуже просте. Якщо ви берете мишку в руку і вам одразу ж зручно, це ваш варіант. Якщо відчуваєте, що щось не так і треба трошечки звикати, то краще відкласти цю модель на потім, пошукати ще щось, тому що ну, вам цим користуватися щодня. І насправді це ж стосується і ваги, тому що легше не завжди може бути кращим саме для вас. Просто кажучи, віримо відчуттям, віримо от власній чуйці в цей момент, тому що вона вас точно не обманить, обдурить, не обдурить. Тепер про підключення, і дротові мишки насправді досі залишаються надійними, стабільними і максимально прямолінійними варіантами, тому що їх підключив і все працює. Але якщо чесно, то сьогодні це не найбільш комфортний варіант, тому що провід, він постійно десь чіпляється, ви будете з ним боротись більше, ніж фокусуватися на справі, тому найкрутіший варіант сьогодні – це мишка на два і чотири гігагерца. Особливо, якщо ви граєте, адже в даного типу затримки майже немає, все стабільно, а відчуття, як і в дротової, тільки без хвоста. Для роботи повсякденних задач і ноутбуку, наприклад, підходить і Bluetooth, він більш економний, спокійний, зручний, коли не хочеться займати ю ес бі-порт, бо вони сьогодні на вагу золота, але найраціональніший варіант – це мишки, які підтримують все і одразу. Зйомний дріт, Bluetooth і той самий два і чотири гігагерца. От просто перемикаєтесь під задачу і не думаєте про те, чого саме зараз вам не вистачає. Такі моделі універсальні, вони зараз стали нормою серед багатьох виробників, і це реально робить життя простішим, тому що один девайс, а сценаріїв використання, ну, як мінімум, три. Це якраз на випадок, якщо не хочете думати про підключення взагалі. От берете і підходить для всього і одразу. Дуже логічно. Якщо ви обираєте ігрову мишку, то тут важливо дивитися не тільки на дизайн або ж на підсвітку, а на реальні характеристики, які впливають на комфорт і контроль під час гри. Перше – це D P I, по суті, це роздільна здатність сенсора мишки. Для ігор важливо, аби сенсор був точним, стабільним на будь-яких швидкостях руху. Великі цифри D P I, там вісімнадцять, двадцять, тридцять тисяч сьогодні це нормально для геймерських моделей, але дуже часто гравці працюють на значно нижчому діапазоні і підлаштовують чутливість під власний стиль. Високий верхній поріг – це, звісно ж, перевага, але він скоріше показує потенціал сенсора, а не те, що ви будете користуватися таким типом постійно. Друга важлива характеристика – це L O D, або ж мінімальна відстань від поверхні, на якій мишка починає відстежувати рухи. І тут все просто. Чим менше, тим менше губиться курсор, коли ви піднімаєте мишку над столом. І це дуже зручно для швидкого переміщення. Третє – це стабільність трекінгу на різних поверхнях, тому що хороший сенсор точно повторює рухи на килимку, на дереві, на пластику. Деякі моделі навіть на склі працюють, що робить мишку універсальною за будь-яких умов. І ще один момент – це додаткові кнопки і швидке перемикання D P I, тому що сучасні ігрові мишки часто йдуть з програмним забезпеченням від виробника, де ви можете налаштувати, що робить кожна окрема кнопка, створювати різні профілі для різних ігор і швидко змінювати чутливість сенсора під час гри. Це дозволяє максимально адаптувати мишку під ваш стиль і отримувати, втримувати контроль над кожним рухом, так от, враховувати кожну деталь. І, звісно ж, в бездротових мишках важливою є і автономність. Більшість сучасних моделей працюють тижнями і навіть місяцями без підзарядки, а живлення може бути як від звичайних батарейок, так і від вбудованого акумулятора з можливістю швидкої зарядки. І тут, звісно ж, перевагою може бути невеличка зарядна станція в комплекті, аби мишка не підвела вас в найбільш неочікуваний момент. Звісно ж, на розхід акумулятора впливають і режими підключення, тому що два і чотири гігагерци трошки більше витрачає енергію, зате дає мінімальну затримку і стабільний трекінг, тоді як Bluetooth, він економніший, але підходить не для всіх ігор. В будь-якому випадку сучасна бездротова мишка вже дозволяє комфортно грати і працювати без хвилювання про заряд, але варто тримати цей пункт на контролі. Не хочете хвилюватися про заряд, просто працюйте на проводі. Все просто. Ну і коротко розповім про декілька прикольних моделей, які ви можете придбати хоч прямо зараз на сайті магазину Кібернетики. Посилання традиційно в описі. І нагадую, що у вас є промокод ІГОР, який принесе вам безкоштовну доставку при замовленні цих або будь-яких інших товарів онлайн. І перша в цьому списку це бюджетна миша GamePro M п'ятсот двадцять. І насправді це універсальний варіант як для офісу, так і для гри у вільний час. Сама миша важить близько вісімдесят грамів і має два види підключення через Bluetooth та два і чотири гігагерци.
На корпусі вас чекає дев'ять кнопок, включно з кнопками ввімкнення вперед-назад з лівого боку та можливістю перемикати режими D P I, аби знайти ідеальний для себе. Сама ж роздільна здатність сенсора тут досягає чотирьох тисяч вісімсот D P I. Звісно ж, акумулятор тут теж є, він на п'ятсот міліампер годин і забезпечить вам сорок три години роботи автономно, що дуже багато. І е, насправді, от якщо обираєте щось стабільне, невибагливе, просто щоб було і працювало надійно, то це доволі непоганий варіант. Наступна на черзі GamePro Genesis Spider, і назву вона цілком виправдовує дизайном, на павука справді схожа. Ця мишка значно легша за попередню, всього шістдесят вісім грамів, три режими підключення, це провід, Bluetooth та передавач два і чотири гігагерца, і останній мені було доволі важко знайти, бо він знаходиться не в самій коробці, а під кришкою самої миші. Корпус тут пластиковий, на корпусі вісім кнопок, з лівого боку тут знову ж таки кнопка вперед-назад і окрема кнопка Fire. Ну і як поважаючи себе геймерська миша, Genesis Spider має R G B підсвічування, на комфорт ніяк не впливає, але виглядає стильно. Ну і звісно ж, в плані характеристик вона теж робить крок вперед. Готова пережити до двадцяти мільйонів натискань, має роздільну здатність до двадцяти чотирьох тисяч D P I, але тільки якщо ви встановите фірмовий застосунок. Акумулятор тут на чотириста міліампер годин і його вистачить на тринадцять годин роботи. Це, мабуть, головний недолік. Далі коротко згадаємо про дві, як на мене, дуже подібні моделі, а саме Ajazz A J сто п'ятдесят дев'ять, в мене вона в блакитному чи бірюзовому кольорі, та A J сто сімдесят дев'ять в білому кольорі відповідно. З точки зору комплектації вони мають ідентичний набір, це сама миша, кабель для підключення та заряджання і також база для заряджання. Вона ж є провідником на два і чотири гігагерци. Кнопки в обох мишках розташовані однаково, і це класичний набір, ліва, права, колесо, з лівого боку вперед-назад, кнопка перемикання режимів знизу. Особисто для мене A J сто сімдесят дев'ять є більш комфортно і ергономічно, але це суто суб'єктивне враження. Обидві миші мають шість режимів D P I, які ви можете перемикати, аби знайти ідеальний саме для себе. Акумулятор на чотириста міліампер годин, і загалом вони є доволі подібними, тож яка вам краще в руку ляже, можете ту й обирати. Наступна на черзі, на вигляд мінімалістична і проста, але при цьому дуже зручна і комфортна GamePro Asgard Odin. І вона найлегша в нашому списку сьогодні, всього тридцять дев'ять грамів. Тут для вас два типи підключення, це по проводу та через ресивер два і чотири гігагерца. Роздільна здатність сенсора може досягати тридцять тисяч D P I, і хоч акумулятор тут всього на двісті п'ятдесят міліампер годин, проте він може забезпечити до тридцяти годин роботи. На самому корпусі знаходиться п'ять функціональних кнопок та перемикачі знизу, і, до речі, зручно, що режими D P I ви можете бачити завдяки світлодіоду з лівого боку мишки. Врешті ж яскравого R G B тут немає, але головне, що все і без цього працює чітко і точно.
Ну і фінальна на сьогодні це миша від GravaStar, модель Mercury X Pro. І виглядає вона просто фантастично. Справжній павук у ваших руках і ресивер на два і чотири гігагерци теж в цьому ж стилі. Загалом тільки за дизайн тут можна віддати абсолютно все і, звісно ж, при цьому вона ще максимально функціональна, хоча по зручності перший період може бути незвично, тож краще потестити завчасно. Звісно ж, софт від виробника тут теж є, як, до речі, в попередніх варіантах, тобто ви можете налаштовувати її під себе більш детально, включно там з підсвіткою, з кожною клавішою. Автономність тут на найвищому рівні сто тринадцять годин від одного заряду. Ну і, звісно ж, максимум тридцять дві тисячі D P I, якщо знадобиться. Просто кажучи, це певною мірою монстр серед мишок для вашого геймерського сетапу. От, в принципі, і все, що варто знати про комп'ютерні мишки, але пам'ятайте, що цифри на коробці, ну це, звісно, важливо, але це лише частина історії. А справжнє відчуття мишка з'являється, коли ви берете її в руки. Тож обирайте найзручнішу саме для вас і насолоджуйтесь комфортом та контролем в кожному русі. Нагадую, що придбати будь-який серед варіантів, який вам припав до душі, можна за посиланням в описі, тож переходьте і не забудьте поставити цьому відео вподобайку, підписатися на канал і тицнути на дзвіночок. Вам не складно, нам справді дуже приємно. Ну і дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.